Всім карпатського здоров'я. Наше сіно, хоча вчора був дощ, але воно вже практично висохло. Сьогодні раз перевернемо і, мабуть, будемо забирати. От такий от вийшов загинець сіна. Тут таких добрих 2-3 купи буде. От, що, певно, прийдеться 2 або 3 рази їхати за ним. О, я, на жаль, сьогодні ще ніяк не працюю. От, а дівчата мої мені допомагають. Старша мала має іншу роботу, а ми з жінкою і з малою. Я прийшов показати, як то робити, а вони працюють.
Чекай, чекай, Аня, бо то вже не то не так треба було.
Ну от, кажи як.
Треба було так між рядами йти. Одне за другим. Я перевертаю, Аня за мною вже той ряд перевертає.
О, зі мною жінка свариться, як правильно перевертати.
Ну як то так? Я стою, вона перевертає, і вона має мусить чекати, поки я переверну.
Давайте зараз якось вирішимо по-інакшому. Якось вирішували, вирішували і таки вирішили, що все рівно треба ходити поперек. Бо якщо йти по одному покосу туди до гори, то незручно. Ну, але вони там якось ще не можуть зрозуміти, яку сторону граблі перекидати. О, поки що отак, скажімо. Але нічого, перевернемо зараз, як є, так є. Зберемо і...
Я кажу, щоб легше було, а не щоб важко.
О, вони щось там ще довирішують, але вони собі вирішать, як їм легше буде. Вже десь метрів 15 зараз вже зробили от від початку. О, і... А ще тут небагато, тут ще 150 метрів зробити, то вже недовго. До години часу, думаю, все зробимо. Не зробимо, а дівчата зроблять. І ми підемо додому, сіно хай сохне, висохне, і завтра по обіді, сподіваюся, ми його заберемо. Будуть кролі мати що їсти. Так, пройшло в нас десь 15 хвилин. Дівчата вже 50 метрів від мене. Вже одну третю, скажімо, зробили. От. Я їм заніс води, все, що я можу зробити. Занести води, щоб вони собі могли попити води. От і все. Воду сховав в тіньок, а вони працюють. І нема на то ради. Наразі я мушу Як то кажуть, відпочивати, а вони працюють. Минулого року я тут мульчером скосив був оцей кусок. То я все сам скосив, сам перевернув, потім пішов. І потім сам пішов, згромадив, і сам приїхав трактором, загрузив і поїхав додому. Ну, а сьогодні того року, на жаль, так не виходить. Я дуже шкодую, що я то не можу зробити, ну, але нічого, дівчата допомагають. Сім'я у нас, як то кажуть, дружна. Все ми зробимо і все ми подолаємо. Тільки би лиш мир настав. Оце одне, що турбує. От, це раз. По-друге, бачу, сіна мені тут вистачить. Я так думаю, до літа, мабуть. Я ще там один кусок маю скосити, але я вже буду думати, чи я буду його косити, чи ні, тому що все ж таки тут сіна є досить таки багато. От, минулого року оця трава, що поруч, оця, що поруч, що зараз біля скошеного, яка зараз не скошена, вона була скошена аж от до цього городу, де от перед нами посередині екрану росте кукурудза. От там кукурудза, якісь соняхи ростуть, отаке. От то до цього городу все було скошене. Хтось собі косив, того року вже не косять люди зовсім. Тобто я собі для кролів накосив і на тому все. Більше ніхто нічого не косить. Все так і є. Я тут город обкосив з тої сторони, з тої сторони. На збір урожаю я то все мульчером зверху знімлю, згрібу з города і буду вже чистий город копати. От якось воно так буде виглядати. Ну, а сіно наразі що є, то є, мушу косити. Ну, верніше, мусимо перевертати, дівчата мусять перевертати, а я вже однією рукою перед тим косив, відео є на каналі, як я це робив, і бачу, що досить багато сіна вийшло з того всього. Бо трава вже, особливо там від середини і до гори, то там трава вже метр 20 і вище, де-не-де навіть. Тобто в мій ріст трава. Не знаю, косарка справилася, гарно, все скосилося. Отут я проходив перший раз мульчером попри город. От, а тут вже далі косаркою і отаке гарне сіно вийшло. Сіно майже сухе. Так що отаке, народ, далі воно далі буде. Так, я перейшов наверх города. Дівчата теж поближче сюди вже перейшли. Ще тут лишився, ту смужку вже перевернули. Вони тепер покос перевертають просто в сторону і все. Отак, таким чином.
Цей покос перевертається в сторону. І так вона одна за одною йдуть, кажуть, що їм там так легше. Півгорода так перевернуто, півгорода по-інакшому. Ну нічого. Головне, щоб воно перевернуто і висохло все. Тут щось зле був покосив, мені косарку підняло, бо дуже сильний нахил в сторону. І там де-не-де навіть не скосив пару цих трави, не скосив пару стебел трави. Але то нічого. От таке в нас поле сіна вийшло. Поруч з картоплею. Так, ну що, ще лишилося там буквально трошечки. Якихось там 10 метрів, 5-10 метрів і все. І на нині ми закінчили з сіном. І о, такий загін сіна у нас. Жінка змучилася з малою вже. І до гори. І оце 170 метрів сіна. Тут сіно у нас, ну, таке густіше набагато. А в ту сторону там сіно рідше. Все, дівчата завершують. І на нині буде квітка. До завтра підсохне, завтра обіцяють теж жару. Після обіду поїдемо, зберемо, привеземо, мабуть. Так що отаке у нас того року сіно вийшло. Дівчата мусять перевертати. Все, закінчили? Закінчили? А, все, вже кажуть, закінчили. Все. Та. Все, нині ми роботу закінчили. А завтра буде завтра. Всім мирного неба і до зустрічі на каналі.